Коломийський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді проводить активну профорієнтовану роботу серед молодих людей, які прагнуть віднайти своє місце на ринку праці. Нещодавно тут розпочали новий перспективний проект під промовистою назвою «Самореалізація молоді через працевлаштування».
Центр соціальних служб часто стикається з проблемою безробіття серед молоді. Через це хлопці та дівчата не можуть самореалізуватися, іншими словами, знайти своє місце в житті. Тому тему для проекту обрали без роздумів, ділиться начальник Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Лілія Галамейко.
Основним завданням було нашого проекту – це привернути увагу громадськості до тої проблеми, що молодих осіб без досвіду роботи треба приймати на роботу все-таки, дати їм можливість здобути деякий робочий стаж і набути якогось робочого досвіду. Бо людина, яка має навики, вміння, навчалася, шкода, щоб ці навики пропадали потім в процесі її життя.
Перший захід у рамках проекту – навчальний тренінг для молоді. Його провела досвідчений тренер-консультант творчого центру Т Ц К Оксана Івасів. У Коломию жінка приїхала спеціально.
Наше завдання сьогодні надати максимальну інформацію молодим людям, які хочуть знайти роботу, мають перед собою таку мету допомогти їм спілкуватися з роботодавцем, написати резюме, скласти, правильно написати супровідний лист і, ну, певні техніки пошуку роботи.
Молоді особи, починаючи спілкуватися з роботодавцем ні в телефонному режимі, ні співбесіду не вміють провести. Треба знати, як вести цю співбесіду, які розповідати дані про себе, щоб себе краще подати. Ну і той же самий дрес-код, зовнішній вигляд, вміння себе триматися. От ми цього хочемо навчити наших сьогодні молодих осіб, які будуть на тренінгу.
Реалізовувати проект у Коломиї допомагає багато партнерів. Один із них – міськрайонний центр зайнятості. Саме у цій установі відбувся перший навчальний тренінг. Директор центру розповів, що працевлаштування молоді – одна з найболючіших проблем. Зараз із тисячі сімсот осіб, які перебувають на обліку, дев'ять сотень – молоді люди віком до тридцяти п'яти років.
Проблема працевлаштування молоді, звичайно, є і у нас і на Коломийщині. Якщо взяти, то зараз з тисячі сімсот п'ятдесяти осіб, які є зареєстровані і мають статус безробітнього, дев'ятсот осіб – це є молодь віком до тридцяти п'яти років. У нас дуже багато проводиться заходів для того, щоб молодь працевлаштувати. В минулому році ми на перше робоче місце працевлаштували шістдесят осіб шляхом надання дотації. Дуже багато ми додатково направляємо на навчання, на курси, проводимо профорієнтаційні, профінформаційні заходи. Я думаю, що якщо до цієї проблеми підійти комплексно, спільно, з усіма службами, з усіма структурними підрозділами, то тоді нам вдасться Подолати якось цей, цей бар'єр і дійсно зменшити цю, цю проблему по працевлаштуванню молоді.
Проект «Самореалізація через працевлаштування» розрахований на три місяці. Працюватимуть організатори з двома групами людей. Перша – молоді особи, які шукають роботу, і друга – підприємці, їхні потенційні роботодавці. Завершиться все спільним круглим столом.